Чули про козаків-характерників та яка магія текла в їх жилах? Їх не торкалася шабля, не брали кулі, вони могли зникати з поля бою, ставати абсолютно невидимими. Вони знали, як зцілювати людей, спілкуватися з духами предків, керувати погодою, захищати цілі громади від навали зла. Гадаєте, що це щось далеке, поза реальністю, в якій знаходимось ми зараз? Помиляєтесь. Багато хто з нас є прямими нащадками козаків-характерників. Так, магію характерників можна повернути, але не як фольклорну романтику чи чари з казок. Це жива, духовна сила, яка пробуджується в глибинах душі. Сила нікуди не зникла, вона просто спить у наших клітинах, у крові роду, у колискових бабусь, у силі землі, на якій стоїмо. Як духовний майстер я можу сказати, що характерники були не просто воїнами. Це справжні хранителі знань, провідники між світами, цілителі, ясновидці й маги. А чому? Тому що вони вміли жити в гармонії з вищими законами Всесвіту, знали, як розкрити в собі силу. В моєму роду були такі козаки-характерники. Вони були хранителями знань і провідниками між світами. Те, що мені відкрилось рік тому, але змогла я це розшифрувати лише під час вагітності, те, що я, коли стояла на спіралі роду, яка йшла вниз і вверх, я піднялась на вершину і мене зустріли ті, хто захотіли передати ще більшу силу. Після цього вони назавжди покинули земний план і вийшли з земних перевтілень. Я можу навчити, як повернути цю силу. Я відкриваю ці знання не лише на трьохмісячному навчанні в групі учнів, а й в кімнаті медитації. Там є практика, яку робили самі козаки-характерники, бо характерники не вчилися у звичайному розумінні, вони згадували свою силу. Тож перший крок – це внутрішня тиша, медитація, глибоке слухання себе, запитати, хто я є, яка моя природа. І вступайте в кімнату медитації. Підписка одноразова, а доступ назавжди.